Від теорії до практики. В рамках проєкту «Жінки в політиці. Зміни в країні» 25 представниць прекрасної статі понад 3 місяці ґрунтовно вивчали українську політичну систему зсередини, виборчий кодекс, гендерні квоти і робота з громадою. Керівник проєкту Лариса Польська наголошує, при розробці навчальної програми враховували усі нюанси та деталі цьогорічних передвиборчих перегонів.
Ми намагалися робити навчальну програму таким чином, щоб люди отримували досить практичні знання щодо підготовки виборчої кампанії, щодо власного іміджу в громаді. Але для того, щоб вони могли зорієнтуватися більш практично, ми сьогоднішній день присвятили діалоговим зустрічам з практиками, і наразі йде панельна дискусія. Учасниці задають багато питань. І видно, що вони і вже знають щось, і щось хочуть з'ясувати, саме те, що їм знадобиться у виборчій кампанії.
Законодавчі норми та юридичні аспекти, а ще суспільні упередження. Учасниця проєкту Юлія Черкова не приховує. Увійти на традиційно чоловічу територію виявилося важче, ніж собі уявляла. Але, незважаючи на безліч виявлених підводних каменів, про своє рішення зовсім не жалкує.
Дуже подобається все, дуже гарна підготовка, багато інформації, тренери супер. І я дійсно вважаю, що потрібні зміни в нашій громаді, в нашому місті Первомайську Миколаївської області, тому що хто ж як не ми.
Юлія планує балотуватися на депутата Первомайської міської ради. У своїх намірах впевнена і вже обрала пріоритетний напрямок передвиборчої програми.
Я в своєму місті займаюся питанням безпритульних собак. Для мене це дуже болюче питання, оскільки в нас, можна сказати, цим не займаються взагалі. Є якісь там програми, виділяються якісь кошти, але це неефективно. Намагаємося якось вирішити це питання, вплинути на якісь процеси. Я думаю, що громада буде підтримувати жінок, тому що зараз люди хочуть змін, хочуть чогось нового.
А ось Світлана Матвєєва з селища Доманівка Миколаївської області розпочала своє навчання лише у другому навчальному модулі. Організатори її помітили через активну громадську діяльність. Тож, коли одна з учасниць від участі у проєкті відмовилася, одразу запропонували місце Світлані.
Звичайно, є усвідомлення, що щось втратила, тому що там багато було розповідей попередніх учасників стосовно психологічних таких деяких моментів, але і другий етап дуже динамічний, дуже пізнавальний. Ну, для мене багато цікавого отримала ну, в особистісному такому якомусь розвитку саме у побудові своєї власної виборчої кампанії. Ну, дуже цікаво.
Світлана ділиться, ще до проєкту планувала йти на місцеві вибори, аби стати селищним головою Доманівки. Навчання в рамках проєкту бажання лише зміцнило.
Вже багато років працюю в громадській діяльності, є виконавчим директором фонду розвитку громади селища Доманівка. Дуже багато вдається реалізувати проєктів, але часто стикаюся з тим, що без вольового рішення влади дуже важко просунутися, і такий етап мого життя значно підсилить мої можливості, мої потужності, так би мовити, і я зможу зробити значно більше для своєї громади.
Тренера проєкту наголошують, суспільство готове сприймати жінку як політика. У новому законодавчому кодексі це врахували.
Відкриті списки, висування партією, застава, багатомандатний округ, наявність двох списків єдиного регіонального – це все впливає дуже сильно на вибір округу, по якому піде кандидат, а також на вибір тієї партії, з якою кандидатка піде на вибори. А взагалі-то це тенденція розвитку сучасного суспільства. Це дуже важливий фактор балансу в суспільстві, прийняття рішень, які будуть позитивними для суспільства. І саме жінки зможуть збалансувати ті рішення, які будуть прийматися у радах.
Як кажуть, що треба постійно працювати, і з кожним, з твоїм рухом, з кожною дією ти набуваєш досвіду. Звичайно, треба брати участь у виборах, і тоді прийде їх краще розуміння.
Керівник проєкту «Жінки в політиці. Зміни в країні» Лариса Польська зазначає, відтепер усі здобуті знання майбутні кандидатки будуть вдосконалювати і вже на реальній політичній арені.
Проект не завершується на цій сесії. Вони повинні будуть за 2 наступних місяця провести якісь свої активності в громадах для того, щоб спробувати себе у спілкуванні, у комунікаціях зі своїми громадами і заявити про себе. А потім їх менторки будуть готувати вже до виборчої кампанії, щоб вони мали вплив на виборців, для того, щоб виборець звернув увагу на наших кандидаток.
Яна Самко, Ірина Мєзінцева, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».